В селі Шевченківське на Дніпропетровщині відкрили амбулаторію після капітального ремонту. Місцева жителька Ірина говорить, це перші роботи, що провели в медзакладі за весь час його існування.
Пам'ятаю цю амбулаторію ще в 90-му році, десь приблизно вона відкрилася. Тоді вона на той час була сучасною. Ремонти давно не робилися, вона стала така, як би сказати, занедбана. Люди дійсно приходять хворі і ще й вид такий. Зараз, звичайно, ми в захваті. Це не передати словами, яка це краса і наскільки це сучасно.
Сімейний лікар Станіслав Павлоцький працює в цьому закладі 8 років. Говорить, давно вже чекали ремонту.
У нас було обідране приміщення, текли потолки, гарячої води не було, обладнання не було ніякого, як я починав працювати. Ну, кардіограф був і все. А зараз у нас, крім кардіографа, і лабораторія з'явилась, стоматологічний кабінет відкрився, більш сучасні кардіографи з'явилися.
Капітальний ремонт почали робити в 2020 році. Завершити мали в 2022-му. Однак з початком повномасштабного вторгнення роботи довелось призупинити на 7 місяців. Їх продовжили у вересні.
Ми залучили кошти як обласного бюджету, районного, місцевого і спонсорські кошти. Ця амбулаторія розрахована, що вона буде обслуговувати понад 2400 чоловік. Це жителі всі Шевченківського старостинського округу. Вона розрахована на те, що тут буде приймати сімейний лікар і дві медичні сестри.
На ремонт витратили понад 16 мільйонів гривень. Наразі сюди шукають вузькопрофільних лікарів. За словами очільника Криворізької РВА, найближчим часом на Криворіжжі планують відкрити ще дві такі амбулаторії. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.